До черги у поліклініці підходить чоловік і каже: «Мені тільки спитати», і впевненим кроком прямує до кабінету лікаря. «За мною будете», – смикає його за рукав інший чоловік. «Це черга, хто хоче запитати, а черга по запису біля ліфту». Ювілей олігарха. Один із гостей вимовляє тост. Я піднімаю цей келих за ювіляра не тому, що він мільярдер. Ми теж люди не бідні. І не тому, що в нього шикарна яхта. Ми теж не в кориті плаваємо. І навіть не тому, що він глава 10 великих компаній. А хочу підняти цей келих за те, що він ще й отримує допомогу по безробіттю. Ранок. Кріпак мете двір у садибі, примовляючи: «І так добре, і так добре». Пан п'є каву на веранді. «Що ти там бурмочеш, дурню, що тобі добре?» Так іть пан, ти мою дружину до себе кличеш, після рубль даєш. А паночка мене до собі кличе, після три дає. Так я й си думаю, що і так добре, і так добре. Рядовий Арестович, ваша спеціальність? Розвідник. В сенсі. Ну я це випивку шукав халявну. А що, товаришу майоре, а давайте за фахом його при штабі залишимо. Приходить Степан на поле. Права рука в гіпсі, всі пальці переламані, бригадир і запитує: «Степане, це неподобство, як ти косу триматимеш?» «Петровичу, я не винен. Вчора на весіллі у Остапа був, танцюю з його нареченою, нічого не роблю. Тут Остап підбігає, як дасть їй чоботом проміж ніг».